Теплесенький одяг, вага п'ятнадцять кілограм, ціна акційна два з половиною євро за кілограм, замість трьох.
Вікторія.
Хоч почнемо з першого сорту.
Привіт, Вікторія! Хто ще з нами, хто не з нами, давайте робимо по екранчику, робимо по одному поширенню і продовжуємо далі.
Почнемо з ось такого класного чоловічка. Просто гляньте, який він красивезний. З рукавичками.
Так, як я інтернет, продовжуємо.
Наступна ось така теплюсінька кофтинка з вушками.
Давайте, хто ще хоче зробити замовлення на взуття, на одяг швиденько.
Вона неймовірно мила.
Іграшки я знаю, іграшки можете не писати, іграшки покажемо.
Ще один новорічний чоловічок з застібочками на спинці.
Дитячі речі. Дитячі речі у нас є в наявності.
Просто красота.
Є дитячий одяг за тисячу сімсот, є дитячий одяг за чотири п'ятсот, є дитячі, дивіться, подивіться на ці піжами, хто хоче щось забрати.
Наступні у нас будуть ось такі повзунці малесенькі. Світер для хлопчика ось такий.
Іграшки не пишіть, я покажу, але почекайте.
Так. Ще ось така штучка.
Спорт-одяг, колеса, дивіться.
Я не знаю, вона наша, певно, сюди дитинку кладеш, як рушничок.
Спорт-одяг за дуже класною ціною, дивіться.
Таких дві штучки є.
Наприклад, ось такий кульочок у нас зараз в продажі за тисячу сімсот гривень.
Це конвертик. Ось такий дитячий конвертик.
Але щоб його купити, треба написати прізвище, і ви можете його купити.
Ось такий білесенький, кремовий чоловічок. Гляньте, який він класний.
Тут ідуть світшоти, тут ідуть спортивні штани, це повністю кульочок чоловічого та жіночого спортивного одягу.
З капюшончиком, а капюшончик відстібується. Штанішки, точніше лосінчики.
Хочете замовити, пишете прізвище і оці всі бренди.
Курточка дитяча. Ось така. Це також чоловічок.
Adidas, Adidas, Kappa, ще якийсь бренд. Зверху теж, я так розумію, є брендована річ.
Такий чоловічок теплесенький.
Світшоти та спортивні штани. Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище.
Махровий. Далі.
Дивіться, я покажу тільки декілька речей, тому що повноцінні огляди ви переходите в Viber, переходите на YouTube і там переглядаєте.
Курточка дитяча з вушками. Така як флісочка. Безрукавочка. Ось такі штанішки.
Просто декілька речей.
Такі штанішки.
Скільки штук? Ну, я не можу сказати.
Кофтинка на замочку.
Це спортивний одяг.
Ось така дитяча на дівчинку. І класні такі ментолові штанішки.
тисяча сімсот гривень за двадцять кілограм. Це приблизно там євро дев'яносто, два євро за кілограм ціна.
Наступна у нас буде ось така кофтинка. Це вже на таких старших діток.
тисяча сімсот гривень двадцять кілограм.
Та ось така.
Скільки приблизно речей?
Така як курточка.
Ну невідомо. Дивіться, візьмемо давайте, ну не знаю, дві, три, три на кілограм.
Шапочка ведмедика. Просто, що за красота.
Тому що якщо взяти штанів, штанів буде чотири-п'ять пар.
Ще один батник.
Якщо взяти світшоти, це два світшота на кілограм.
Так, далі в нас буде ось така кофтинка.
Візьмемо грубо три одиниці на двадцять кілограм.
Людини-павука чи Бетмена.
Так, це буде до п'ятдесяти одиниць.
Так, курточка на дівчинку теплесенька.
п'ятдесят речей. Ну, але сама ціна, це ж дуже класно.
Штанішки, ось такі сіренькі.
Хто хоче зробити замовлення, ціна тисяча сімсот гривень і цей кульочок може бути ваш.
Та ось така кофтиночка.
Це спортивний одяг, цілий-цілий кульочок.
Все супер малесеньке, все супер миле.
Перший плюс, другий сорт.
Футболка на хлопчика.
Дивіться, ось такі світшоти. Хто хоче його забрати, пишете швиденько прізвище і суму.
Нагадую, акційна ціна два з половиною євро за кілограм.
тисяча сімсот гривень за цілий кульочок двадцять кілограм.
Це дуже мало. Одяг реально крутий, я ще не побачила жодного дефекту.
Хто перший зараз напише, той забере. Цілий кульочок двадцять кілограм.
Взагалі, шапочка, просто гляньте на цю стильову шапулю.
Є в мене ще, тому можете не битися. Хто зараз забере цей світшотик, я скажу цей кульочок, дивіться, які штанішки тут.
Ну ж просто, ну ж красота. Наступна. Ось такий світерок буде.
Ну, піжами класні, класні. Ціна тисяча сімсот двадцять кілограм одягу.
Так, що це у нас?
Це ж просто неймовірно.
Платячко на дівчинку.
Наложені платіж ставка, звичайно, що є. Це ж оптовий склад, і ми працюємо наложеним платежем.
Такий ще чоловічок. Ззаді навіть ось так розстібується.
Е, одяг п'ятсот гривень, взуття тисяча гривень.
Курточка дитяча така, теплесенька.
Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище.
Голубенький чоловічок.
Е,
І схожий ще ось такий салатовий, також на спинці розстібається.
Альона, в нас є наложений платіж. Та це залежить, які товари ви будете замовляти.
Ще така шапочка.
Залежить, який товар на який. Якщо ви е, заказуєте кульочок за сімсот гривень, е, звичайно, повну оплату.
Просто. Та ось така. Красота просто.
Немає сенсу скидати п'ятсот предоплату і двісті гривень ще оплачувати на пошті.
Така на зав'язочках. Це, мені здається, біль кожної дитини, коли тебе мама отут зашнуровує.
Е, Ціна взуття тисяча вісімсот, це оптимальний варіант.
Спортивки.
Е, Далі у нас є знижка чотири тисячі шістсот п'ятдесят і взуття зимове за дев'ять тисяч чотириста гривень.
Так, це, я так розумію, хомут на шию. Ще ось така шапочка з бомбончиком. Жилеточка.
То коли чекати дитяче? Та дитяче прямо ось, ось тоді.
Так. Шарфик.
Ось, будь ласка, хочете піжами, халати, ось дитячий одяг.
Так. Ось така кофтинка теплесенька. Що в нас тут ще є?
По спорту. Хто забирає спорт? тисяча сімсот гривень.
У нас тут ще є ось така красивезна кофтинка на застібочках, на гудзичках.
Я потім його більше розпаковувати не буду. Е, так. Взуття жіночі осіннє. Олеся є сім євро за кілограм, зараз покажу.
Далі в нас шубка дитяча. Ви що?
Е, Дмитренко, ви забираєте спорт, даю на скрін.
Це що за лакшері? Це навіть не... Так, це шубка.
Ого, тут вже двоє посипалося.
Просто красота.
Давайте вже дотримуємо все ж таки Олеся.
Лосінки.
Дмитренко, так, Дмитренко ваш.
Ще одні повзунці.
Е, давайте робіть скрін. Е, наступна у нас була Новошицька.
Гляньте, гляньте, яка стильова дитяча кепочка.
Новошицька, я вам зараз дам інший кульочок.
Така красота, такий чоловічок.
Цей кульочок забирає Дмитренко Олеся. Дмитренко Олеся, робіть е, скрін цього кульочка, він ваш.
Та такий, така кофтинка з капюшончиком, теплюсінька.
Ось тако. Робіть скрін.
Такі спортивки. Гляньте, яка класна флісова сорочка.
Є скрін.
Так, що в нас тут?
Дмитренко Олеся.
У нас тут ще така штучка є, як попередня, це вже буде третя.
Дмитренко Олеся.
Такий як конвертик.
Доброго дня, іграшки сніжні першого сорту.
Такі спортивки.
У нас є іграшки, я зараз розпакую. Так, спорт за тисячу сімсот.
Класна така кофтинка в полосках для хлопчика.
Е, і тепер е, Новошицька.
О, гляньте, який чоловічок.
Тут ще теж Новошицька. Е, Новошицька, даю зараз кульочок вам на скрін.
Просто.
Це спортивний одяг за тисячу.
Подивіться. Так.
Це який оце? Це перший.
Кардиганчик на дівчинку. Боже, яке це все миле. Яке це все красиве. Джемпер такий.
Є Новошицька. Зараз дитячий покажу.
Комбінезончик. Спідничка, комбінезончик.
тисяча сімсот, Новошицька, можете теж робити скрін.
Така кофтинка.
тисяча сімсот поставте плюсик, щоб ви встигли зробити скрін.
Така на хлопчика вже старшого.
Новошицька. Це такий же самий. Це йде перший плюс другий сорт, тисяча сімсот гривень, світшоти та спортивні штанішки в кульку.
Та ще ось така кофточка на гудзичках. Я вам показала дуже велику частину лотику, ось скільки залишається.
Фліски великий розмір. Фліски всіх розмірів можу дати.
Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і просто забрати цю милоту, бо речі неймовірні, просто ще й за акційною ціною два з половиною євро за кілограм замість трьох.
Зробила скрін, може цей забирати. По флісках, дивіться, є унікальна пропозиція. По флісці, дивіться, є кульочок флісу тисяча триста п'ятдесят гривень за п'ятнадцять кілограм, розмір.
Тому не втрачайте цю таку круту можливість і замовляйте.